Правоохоронці шукають жительку міста Сарни, яка втекла з дому, аби одружитися. шістнадцятирічна Korsak Русаліна Миколаївна залишила власну домівку другого липня і до цього часу її місцезнаходження невідоме. Дівчина, втікаючи з дому, прихопила з собою півтори тисячі доларів США та особисті документи. Вона мала намір їхати в Костопіль чи в Рівне, аби одружитися із чоловіком двадцяти трьох — двадцяти п'яти років, особа якого поки не встановлена. Зникла має сто п'ятдесят — сто шістдесят сантиметрів зросту, довге темне волосся із білими пасмами, кругле обличчя та чорні очі. У день зникнення була одягнена в білу довгу футболку, різнобарвну спідницю, помаранчеві шльопанці на танкетці. Мала при собі білу сумку в червоні квіти та фіолетовий поліетиленовий пакет. Чоловік, що може супроводжувати зниклу, на вигляд двадцяти трьох — двадцяти п'яти років, має сто сімдесят сантиметрів зросту, ромської національності із чорним нестриженим волоссям, худорлявим обличчям. Вдягнений в чорні окуляри, темну футболку та темні штани. Якщо вам відомо, де може перебувати Русаліна Korsak, повідомте за номерами телефонів нуль дев'яносто п'ять дев'яносто чотири вісімдесят один дев'ятсот чотири, нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири п'ятдесят сорок шість або сто два.